Зараз. Слава Україні! Сьогодні Верховна Рада ганебно ухвалила антиконституційні закони, які обмежують права громадян і свободу слова, і свободу мирних зібрань, і свободу самовираження, і багато-багато іншого. А ці закони є абсолютно антиконституційними. У нас є ієрархія законодавчих актів. Понад е, вище за Конституцію у нас нічого нема. Тому ми будемо жити за Конституцією. Так? А щодо цих законів, депутати і омбудсман мають зробити подання до Конституційного суду. А поки що треба тиснути на президента, щоб він не підписував цих ганебних законів. Хоча ми підозрюємо, що саме з його адміністрації вони і не дійшли. У мене таке враження було, що депутати не зрозуміли взагалі, за що вони голосують. Навіть комуністи і депутати партії регіонів. Ганьба! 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 А тепер є практична порада. Реєструйтеся в домені Google та в інших доменах подалі від Росії. Закривайте пошту Mail точка ru або використовуйте її тільки для приватних, для приватного спілкування побутового. Добре? Тому що є підозра, що всі домени, всі електронні зв'язки в домені точка ру будуть прослуховуватися. Дякую.